Ексклюзивне розгорнуте інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським від видання Time опубліковано було нещодавно. В дещо поетичній формі описують вони розмову з президентом України, але багато важливих деталей ми зможемо з вами почути з цього інтерв'ю. Яких саме, дізнаєтеся, якщо додивитеся це відео до кінця. Закликаю вас це зробити. Також прошу поставити вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео, і тих, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS. Отже, про поетичність, з якою описується зустріч журналістів Times з, власне, Володимиром Зеленським. Минуло перші 6 років з того часу, як був Володимир Зеленський обраний президентом України, але він все ще здригається від полірованої латуні та люстр, які переповнюють його кабінет. Місце справді здається досить кричучим, як кімната, вирвана прямо з Мар-а-Лаго. Це, власне, резиденція Дональда Трампа. Натякають так журналісти, що по-багатому, так би мовити. Зеленський, здається, не може перестати вибачатися за цю усю розкіш. Він воліє здати меблі, хоче зірвати пілястри та використати білу фарбу, щоб сховати сусальне золото на стелі. Але ви знаєте, у нас не було багато часу на ремонт, особливо останні кілька років, каже він, посилаючись на війну. Лише в задній частині своїх покоїв є його особистий простір, який здається домом для невеликої кімнати Зеленського з односпальним ліжком і набором картин, які він обрав сам. Вони не є музейними експонатами, ці картини. На місцевому базарі подібні картини можуть вартувати щонайбільше кілька сотень доларів, але вони важливі для президента через те, що вони представляють. Та, що висить над його ліжком, показує російський військовий корабель, що тоне у Чорному морі. Інша картина показує, як українські військові воюють на російській території. Третій улюблений епізод картини Зеленського показує охопленим полум'ям Кремль. Кожна з них про перемогу, каже Зеленський при зустрічі з журналістами, показуючи ці картини. Це місце, де я живу, сказав президент. Але він не запросив мене на екскурсію, каже журналіст. Його основною метою, наскільки я міг судити, було розчистити повітря після недавнього візиту в овальний кабінет, той, що став вірусною сенсацією для світу і джерелом трепету для всієї країни, тобто для України. Протягом кількох нескінченних хвилин вранці 28 лютого президент Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс лаяли Зеленського, називаючи його невдячним, слабким і небезпечним, коли той говорив про свої спроби сперечатися. За порадою людей, яким він довіряє, Зеленський здебільшого уникав розмов про цей епізод, не бажаючи поглиблювати дипломатичну кризу, яка загрожувала йому і коштувала б не менше, ніж існування, власне, всієї України. Його стандартною відповіддю на запитання про це було: «Давайте залишимо це історії». Навіть зараз він сподівається перегорнути сторінку і рухатися далі. Але його інстинкти рідко дозволяють йому довго мовчати про те, що його турбує, що частково призвело тоді до проблем у Білому домі.
Йдучи на ту зустріч, каже Зеленський, він все спланував. Під час війни він кілька разів був у Білому домі, але це була його перша зустріч з Трампом в Овальному кабінеті. І це ознаменувало б критичний момент в зусиллях Трампа змусити укласти мирну угоду в Україні. Щоб справити враження, Зеленський вирішив принести набір подарунків. Їхньою метою було порвати будь-яку злу волю США. Зеленський сподівався змінити ставлення Трампа до України і розвіяти те, що, на думку Зеленського, було впливом російської пропаганди на Білий дім. Один із подарунків узгоджується з новою традицією епохи Трампа, в якій гості приносять блискучі знаки своєї поваги та вірності. У недавньому прикладі Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, подарував Трампу золотий пейджер на честь вибухових пристроїв, які Ізраїль використовував для вбивства або поранення тисяч своїх ворогів минулого року у Лівані. Володимир Путін пішов далі, замовивши картину Трампа маслом і відправивши її до Білого дому. У випадку Зеленського подарунок був ще блискучішим – чемпіонський пояс його друга Олександра Усика, який володіє титулом чемпіона світу з боксу у важкій вазі. Коли він сів на своє місце в овальному кабінеті, Зеленський поклав цей пояс на бічний столик біля правого ліктя, плануючи дотягнутися і передати його Трампу на очах у зібраних журналістів. Натомість, коли почався телевізійний брифінг, Зеленський потягнувся за ще одним своїм подарунком. Це була папка з серією жахливих фотографій, на яких зображені українські військовополонені після перебування в російському полоні. Деякі з них були жорстко виснажені, інші демонстрували ознаки тортур. «Це важка річ», – сказав Трамп зі свинцевим обличчям, коли він забрав фотографію Зеленського і почав їх гортати. Ці фотографії, на думку деяких американських чиновників, позначили момент, коли зустріч пішла не так. Якби Зеленський запропонував чемпіонський пояс, цей жест міг би підняти настрій. Фотографії мали протилежний ефект. Здавалося, вони насторожили Трампа, ніби його звинуватили у стражданнях тих солдатів. Та й сьогодні Зеленський не шкодує про своє рішення представити ці зображення. Він намагався вийти за межі трансакційних інстинктів Трампа, за межі його потреби в лестощах і звернутися до Трампа як до людини. У нього є сім'я, кохані, діти. Він має відчувати те, що відчуває кожна людина, каже Зеленський. Я хотів продемонструвати свої цінності, але потім розмова пішла в іншому напрямку, каже Зеленський. Найкритичнішим в овальному кабінеті був момент, коли Зеленський запитав, чи відвідував Джей Ді Венс Україну під час війни. Вони обидва знали, що ані Венс, ані, власне, Трамп не були там. І Венс відповів, що його не цікавлять пропагандистські тури Зеленського. Протягом усього вторгнення політика України була заохочувати гостей побачити знищення, власне, самої держави зблизька. Зеленський часто привозить відвідувачів до лікарень, повних поранених солдатів, руїн, спричинених ракетними ударами, чи масових могил і захоронень, які залишають російські війська.
Посланники Білого дому намагалися уникати таких екскурсій після вступу Трампа на посаду президента. Але Зеленський залишається відданим цій цінності у дипломатії. І його команда запросила здійснити таку поїздку в день нашого інтерв'ю, каже сам журналіст. Пізно вранці президентський кортеж виїхав від офісу Зеленського в бік західного передмістя Києва і зупинився в селі Мощун. До російського вторгнення це місце налічувало близько 800 осіб, і воно стало відомим тим, що Зеленський на початку своєї кар'єри актора та коміка знімав тут одну зі своїх найпопулярніших комедій. Зараз на всю Україну Мощун відомий як хутір, де пролилася кров і провалилася спроба росіян захопити Київ. Битва, яка вирувала в навколишніх полях і лісах протягом 23 днів наприкінці лютого та в березні 22-го року, була, мабуть, найрезультативнішою в Європі з часів Другої світової війни. Якби все закінчилося б інакше, можливо, росіянам вдалося б оточити Київ, витіснити Зеленського, поглинути більшу частину України та перекроїти мапу Європи. Натомість сотні російських спецназівців були вбиті в Мощуні. Наших воїнів у Мощуні було 13 до 1, сказав Зеленський. Це не пропаганда, наполягав він, це факт. Минуло 3 роки, як Росія програла цю битву, і ми приїхали відзначити річницю. З цієї нагоди канцелярія місцевого губернатора підготувала вигадливу церемонію з військовим оркестром і почесною вартою, які стояли на місці, а багнети рушниць виблискували на сонці. Поле бою, де загинуло щонайменше 125 українців, тепер було прикрашене прапорами, на деяких із них було написано «Україна або смерть». Чому українці захищалися на початку цієї війни? Це було через гідність, сказав Зеленський. Ми не вважаємо себе якоюсь супердержавою, продовжив він, але українці дуже емоційні. Коли справа доходить до нашого почуття гідності, свободи, демократії, наш народ повстає і об'єднується. Те, що вони сподівалися побачити в овальному кабінеті, було доказом того, що Сполучені Штати залишаються їхнім союзником. Але в той момент було відчуття, що ми не є союзниками або не займаємо позицію союзника, сказав Зеленський. У тій розмові я захищав гідність України. Незалежно від того, що відбулося, українці не звинувачують Зеленського в цьому. В опитуванні, проведеному всередині березня, приблизно через 2 тижні після сутички в овальному кабінеті, 60% респондентів заявили, що США повинні підтримати заявку України на вступ до НАТО. Три чверті погодилися із Зеленським, що не можна довіряти Путіну щодо дотримання будь-якого режиму припинення вогню. Навіть після тижнів нападів на Україну в правих ЗМІ більшість американців прихильно ставляться до Зеленського. Він бачить у цьому можливість, оскільки Трамп продовжує наполягати на мирі. Зеленський має намір вплинути на процес, звертаючись до американських виборців. Безсумнівно, він погодився дати мені інтерв'ю частково з цієї причини, але він також визнає, що без перемоги самого Трампа у нього мало шансів забезпечити стабільний мир. Принаймні на цьому фронті непокірливість Путіна може виявитися Перевагою. Протягом останніх кількох місяців, поки Зеленський поступався і пішов на поступки, російські вимоги стали ще більш екстремальними. Запускаючи бомби проти мирного населення, Кремль продовжує просувати свої максималістські умови припинення війни, включаючи розформування Збройних сил України, усунення її уряду та гарантії, що Україна ніколи не приєднається до НАТО. На розчарування Зеленського Трамп погодився на деякі з цих поступок, не отримавши нічого натомість. Він зняв заявку України на вступ до НАТО. Він навіть припустив, що вітає Росію у G7, тобто поверне назад у Велику Сімку, клубі найбагатших демократій світу. Зеленський каже, що дозвіл на таке скасує єдине конкретне покарання, яке загрожує Путіну за вторгнення в Україну, його ізоляцію. Це великий компроміс, сказав Зеленський. Уявіть собі звільнення Гітлера з політичної ізоляції. Оскільки Трамп намагався припинити війну, він, схоже, залишив усі пряники для Росії, а українці отримують батог. Якщо Трамп захоче, він може витиснути з росіян поступки, бо Путін боїться лише Трампа. У моменти мирного процесу, коли США погрожували накласти санкції на Кремль за його продовження бомбардувань України, росіяни справді злякалися, каже Зеленський. З часом він все ще сподівається, що Трамп зрозуміє, що Путін слабший, ніж здається, що йому не можна довіряти і що перемога Росії у цій війні буде не тільки катастрофою для України. За його словами, це було б втратою для всього Заходу, особливо для США та їхніх лідерів. Трамп, його команда не змирилися б з такою втратою, каже Зеленський. У них є власні амбіції, вони бачать свою роль в історії не лише як могутні лідери, але й ті, хто може досягти гідного завершення війни. Ось чому я не вірю в ці апокаліптичні сценарії. Чесно кажучи, я в них не вірю. Тим не менше, в одній із своїх останніх телефонних розмов із Трампом Зеленський спробував намалювати картину цього сценарію. Що станеться, якщо режим припинення вогню виявиться вразливим для нескінченних порушень з боку Росії? Усі міста в Україні, які розташовані вздовж лінії фронту, стали б схожими на тисячі Берлінів під час холодної війни, відгорожені та розділені, ледве здатні виживати. За його словами, це були б мертві зони на карті Європи. І Зеленський не вважає, що Трамп хоче залишити таку спадщину. Найближчими тижнями Зеленський продовжуватиме доводити цю справу Трампу та Венсу, апелюючи не до їх вузьких політичних інтересів, а до їх принципів як державних і людських істот. Під час одного з останніх телефонних дзвінків він навіть запропонував Венсу переглянути своє рішення не відвідувати Україну під час війни. «Ми вас ще чекаємо», сміючись, сказав Зеленський. Віце-президент не відповів. Через кілька днів, коли ми стояли біля дверей кабінету Зеленського, я думав, що сталося з чемпіонським поясом. У нього була можливість передати його Трампу, чи він приніс його додому після зустрічі. Я не знаю, сказав мені Зеленський. Можливо, він все ще там. У плутанині, яка виникла після тієї суперечки, я залишив його на столику біля дивану. Пізніше того ж дня, коли українці пішли, співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він зараз і стоїть разом з іншими сувенірами, пам'яткою про невдалу дипломатію. Резюмує свою статтю журналіст видання Time. І ось така, як я зазначив на початку, доволі поетична вийшла стаття про те, як бачить цю зустріч в овальному кабінеті президент Зеленський. Саймон Шустер це написав цю статтю, знаменитий журналіст, ви, напевно, про такого чули. Тож, доволі цікаво описано, доволі цікаво інсайди почули від Зеленського, але що буде далі, чи вдасться налагодити все-таки взаємовідносини з адміністрацією Трампа, і чи дійсно Трамп все-таки буде за рівність якусь, а не тільки плюшки Росія, Україні батог, побачимо вже, сподіваюся, невдовзі. Ну а поки що нам своє робити, свої справи, а це захист наших захисників, як би це не прозвучало. Захист донатом. Нам треба допомагати армії. Друзі, долучайтеся, в описі цього відео є вся детальна інформація. Полтавські волонтери збирають, там є картки, банки всіх українських банків. Можете задонатити навіть 10 гривень і будьте впевнені, вони теж дуже допоможуть закрити термінові збори для тих, хто на самому нулі. Тож вдячний заздалегідь тим, хто це зробить. Ну а якщо є бажання і можливість, в описі відео є ще і реквізити, як підтримати мій канал. Буду вам вдячний, друзі. Тримаємося разом, ставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!